Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні восьме березня за юліанським календарем та двадцять перше за Григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять преподобного Феофілакта Сповідника, а також апостола від сімдесяти Єрма, священомученика Феодорита, пресвітера Антіохійського, преподобного Дометія, преподобних Лазаря та Афанасія Муромських, священомученика Іоанна, мученика Володимира, ікони Божої Матері, Знамення Курсько-Корінної. Ознайомимось з життям священомученика Феодорита, пресвітера Антіохійського. Феодорит був пресвітером в Антіохії та судохранителем церкви, яку побудував та прикрасив рівноапостольний цар Константин. Коли до влади прийшов імператор Юліан, відступник, він вирішив у всій імперії повернути язичництво. На Антіохію, цю область, він призначив свого дядька, також Юліана. Незважаючи на те, що він був християнином, він відвернувся від правої віри і почав безпощадно закривати храми, грабувати та займатися святотатством. Коли Юліан прибув до Антіохії, він посадив під варту Феодорита та зайнявся грабежом. Юліан звинувачував Феодорита в приховуванні церковних цінностей, але Феодорит спростував його звинувачення. Але, незважаючи на це, його піддали жорстоким мукам, які він мужньо та терпляче переносив. Його укріпляв Господь наш Ісус Христос. І воїни, які бачили ці тортури та його мужність при цьому, вони самі увірували в істинного Бога і заявили, що і вони тепер стали християнами. Їх втопили в морі, а святого обезглавили. Їх молитвами допоможи нам, Боже. У книзі Притч сьогодні ми чуємо наступні слова. Сину мій, не забудьте моєї науки, і нехай мої заповіді стережуть твоє серце, бо примножать для тебе вони довготу твоїх днів і років життя та спокою.
Милість та правда нехай не залиш... не залишать тебе, прив'яжи їх до шиї своєї, напиши їх на таблиці серця свого. І знайдеш ти ласку та добр... добру премудрість в очах Бога й людини. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на разум свій не покладайся. Пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, і Він випростає твої стежки. Не будь мудрий у власних очах, бійся Господа та ухиляйся від злого. Це буде ліком для тіла твого, напоєм для костей твоїх. Шануй Господа із маєтку свого, і із початку всіх плодів своїх. І будуть комори твої переповнені ситістю, а чавила твої будуть переливатися вином молодим. Мій сину, карання Господнього не відкидай, і картання його не вважай тягарем. Бо кого Господь любить, картає того, і кохає, немов батько сина. Блаженна людина, що мудрість знайшла, і людина, що розум одержала. Бо ліпше надбання її від надбання срібла, і від щирого золота ліпший прибуток її. Дорожча за перли вона, і всіляке жадання твоє не зрівняється з нею. Довгість днів у правиці її, багатство та слава в лівиці її, дороги її то дороги приємності, всі стежки її мир. Вона дерево життя для тих, хто тримається міцно її, і блаженний, хто держить її. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.